І ось у нас серединка.
Дати ножниці Тетяна Васильівна.
Ні, не треба.
А яка машинка тут можна?
На яку хочете.
Ти хочеш сюди на першу, якщо тобі нитки підійдуть.
Ні, там біленькі.
Ні, вони такі в мене такі трошки такі.
А, молочненькі, да, в тебе?
Зараз я тут серединку знайду.
Вони такі чуть-чуть молочнуваті.
Так, значить, зараз ви повинні зметати оцей з цим на сантиметр, так?
Угу.
А ви не обметали ще, обметайте.
Лице з лицем. А.
Обметайте і отак от дивіться, на один сантиметр, дайте ви голочку, я вам заколю. Да, лице з лицем. Ось отут зараз обметаєте, зметаєте на сантиметр.
Угу.
І точно так же тут.
І тут же. Угу, я поняла.
Да, оця сторона.
А його повністю все в кругу обмотати, так?
Да, оцей от кругов, ну, вниз тільки, низ.
Тільки низ, Тетяна Василівна, оцей от цю дугу?
Оце тільки низ, да. От ото, оця дуга і все.
Ага, поняла.
Тут не треба. І тут не треба.
І боки не надо. Ага.
Ні, не треба. На сантиметр потім зметаєте, я ще раз провірю, чи все совпадає, і тоді шиєте на сантиметр.
Угу.
Якщо ви на сантиметр шиєте, буде великуватий, то на один і два шиєте.
Угу. Хорошо, поняла.
Все. Давайте, а потім вже прикладемо.
Так.